Вітаю всіх на своєму каналі. Я знаю, що для багатьох віола – це весняна квітка, якою прикрашають своє подвір'я, підвіконня, клумби. А для мене ця квітка ще й осінньо-зимова, бо віола чудово витримує низькі температури, зимує під снігом, як тільки десь прогалинка, вона показує свої яскраві квіточки. У мене є ось така віола, яку я сіяла на початку серпня, чи четвертого, чи шостого, не пам'ятаю точно, є відео на каналі. Вона вже ось така гарненька. Ще не цвіте, але я стаканчики підписувала. <clears throat> Зараз покажу. Ось так номерами. У мене є каталог в телефоні, тому я без проблем повибираю собі кольори, які мені будуть потрібні. Приготувала кашпо чотири штуки. Саме стільки я можу підвісити в дворі. Кожне кашпо зсередини я обгорнула ось таким утеплювачем. На дно відсів. Коли просіваєш торф, завжди щось залишається. Ґрунт в мене буде також змішаний, трохи вживаного і трохи свіжого. І відібрала я собі ось такі віолки. Буду міксувати в одному кашпо декілька кольорів. Зараз буду висаджувати і потім покажу, що в мене вийшло. Почала розсаджувати. Дістала першу віолку і вирішила включити камеру знов, щоб показати вам, яка гарна коренева система. Я ще не перевіряла до цього часу. Я прям задоволена. Я думаю, що вона швиденько піде в ріст. Продовжу. Все, кашпо я висадила. Ще залишиться почепити гачки трохи згодом. Е, ґрунт я не проливала, бо і віола була пролита, і ґрунт, який я висаджувала, був досить вологий. Зараз я покажу за допомогою картинок на екрані, які я зміксувала кольори. Так, перше кашпо.
чотири, десять, шість. Я назви навіть не ризикну вимовляти, вони в мене пронумеровані. Друге кашпо тринадцять, вісім, дев'ять. Так, третє кашпо чотирнадцять, вісім, чотири. І четверте кашпо один, чотири, вісім. Е, я їх зараз залишу в теплиці, бо у нас дощі не перестають. Я сподіваюся, що найближчим часом погода все ж таки налагодиться, і тоді я вже їх винесу на вулицю. Обов'язково покажу ще цю віолу в своїх наступних відео. Всім гарного вечора!